Вітаю! Використовую кабачки по максимуму, додаю їх у фарш і навіть з невеличкої кількості м'яса виходить багато котлет. В мене є куряча філешка, шматочок свинини, подрібнюю все у блендері з цибулькою та часничком. До фаршу додаю натертий на терці кабачок, зайву рідину я з нього зливаю. Та м'якіш хліба розмочений у молоці. Сіль, перець і обов'язково дві-три столових ложки охолодженої води, тоді фарш не буде сухим, котлетки будуть соковитими. Обвалюю їх у панірувальних сухарях і смажу на невеличкому вогні до скоринки під кришкою, щоб вони добре просмажились. Котлетки на смак, як у шкільній їдальні. Скориночка така хрустка, а всередині вони дуже соковиті, пишні, об'ємні, аромат стоїть на всю оселю. Вийшло в мене багатенько котлет. Залишилось тільки мені приготувати гарнір. Смачного! Підписуйтесь на канал Апетитні мрії, ставте лайки. До нових смачних зустрічей!